Мене звати Олена, мені 40 років, маю сина 14 років, хлопчика. Чоловік пиячив, він їде в таксі, він з бутилкою. Він в театрі, він з бутилкою. Це я давала людині шанс, один, другий, і людина: та все буде добре, я змінюсь. Ми там і визивали лікаря на дом, крапельниці ставили. Ну, було рукоприкладство в этом году. Я нашла контакт мобильной бригады, мобильная бригада приехала, оказала помощь психологическую. Была полиция, это развод, это звонки, это угрозы. І взагалі, ну, мені було важко на цей крок спочатку рішитися. Допомога є завжди. Вона поруч, це і мобільна бригада, це і психологи, це і центр, це, ну, ми самі собі, ну, повинні бути помічниками. Якщо ми будемо, ну, все це терпіти, вивозити, як це говориться, ну, ми не будемо там щасливі, там сіяючі, ми будемо гаснути, гаснути, гаснути всередині, гаснути. Треба рухатись. Даже для себе, для дітей. Для себе в першу чергу.